Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні третє липня і свято Святого Томи Апостола. Якщо Тома Апостол, то, звичайно, читаємо в церкві слово, яке нам розказує про зустріч з Ісусом після Воскресіння. Давайте подивимось на цю подію, пригадаємо її собі, спробуємо для себе зробити певні висновки. Тома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тоді інші учні розповідали йому: ми бачили Господа. Та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Тома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: мир вам. Потім каже Томі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого бока, боку, і не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Тома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Двері зачинені з причини, з приводу страху. Бояться, нікого не допускають. Рани Ісуса відкриті. Він не боїться показати свою любов, дає докази. Це є знаком, що Бог не погоджується з тим, щоб залишити людину без спасіння. Його милосердя постійно відкрите. Він долає всі трудності, всі перешкоди. Тома не був під час, був присутній там під час першого з'явлення Ісуса. Не знаємо чому. Мабуть, це має значення, що називали його Дідимос. Бо Дідимос – це близнюк, так, але ми не знаємо про його брата близнюка. Але на грецькій мові це слово означає і близнюка, а також когось подвійного, хто має подвійний характер, чи як це назвати, може як подвійне життя навіть так. Ні? Так що навіть і оці церкви мають таку думку, що він має це прізвисько Близнюк, щоб кожен читач Слова Божого міг якби себе ототожнювати з Тома, з Томою. Е, можна бути християнином, можна бути апостолом навіть і не довіряти Богові. Можна належати до, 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 до церкви і не бути, не брати участі в житті церкви. Таке подвійне життя, подвійне, кажемо про подвійну мораль, то теж подвійне життя в церкві. Не? Може, Тома хоче нам це показати, що ми потребуємо теж навернення на, на всіх етапах нашого життя. В Біблії маємо взагалі три такі е, згадки про Тому. Перший раз читаємо е, про Тому в одинадцятому розділі Євангелія від Іоанна, коли Ісус говорить про свою смерть, Він втік з Юдеї, вони намагалися його вбити. Але коли помер Лазар, Ісус каже, піду знову е, до, до, до Лазара. І, і мовив до учнів, ще раз до Юдеї вирушаємо. Учень йому сказав, учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, ти знову туди йдеш? І тоді там вже після цієї розмови, тоді Тома на прізвисько Близнюк сказав до співучнів, ходімо і ми з ним разом умерти. І це не є бажання віддати життя, це не є радісний заклик до мученської смерті. Я думаю, що це є сарказм. Просто Тома, як логічний мужик, каже так, хотіли тебе тільки що вбити, всі тебе переконують, що ти там можеш померти, а навіщо ти там лізеш? Тож, тож давайте підемо всі і помремо з ним, і, і буде спокій. Ні? Думаю, що так можна це подивитися. Друга ситуація, ще бі-, це ще більший компромат, це чотирнадцятий розділ Іоанна. Всі ці ситуації, події описані в Євангелії від Іоанна. Там був одинадцятий розділ, тут чотирнадцятий розділ. Це Тайна вечера. Да, і Ісус говорить про важливі речі. Учні відчувають, що Він має з ними попрощатися, що відбудеться щось важливе. І Ісус говорить, хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога, віруйте в мене, в домі мого Отця багато жител, і так далі. І готує їх Ісус до цього, що, що вже його не побачать, Він відходить, але приготує їм е, оселю на небі, там, і там ми зустрінемось. І куди ж я йду, ви знаєте путь, каже Ісус. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати твою путь.
Слухайте, в такому моменті сказати, що я нічого не розумію, куди ти йдеш, я не знаю, і так далі. Оце для Ісуса такий удар теж. І якби хоче Тома показати, що ти нас нічого не навчив, ми нічого не розуміємо, і ти відходиш, і, і що буде далі? Це може бути поразка. І третя ситуація, це саме та, яку ми сьогодні чули, це є двадцятий розділ від Іоанна. Тобто, бачите, людина може має в собі певне бажання, в кінці кінців пішов за Ісусом, не? Став його учнем, але має багато сумнівів. Людина, яка не довіряє, яка збоку наче стоїть, не? Яка закривається в собі трохи, так, він не дуже теж відкритий на братів і так далі. Ми ж до нього, ми ж схожі на нього. Не? Да. І коли, що сталося з, з Томасом, з Томою, де він був е, після смерті Ісуса? Чому його не було під час першого, якби, з'явлення Ісуса е, апостолам? Якби є такі три варіанти, не? Логічні. Міг образитися на Господа Ісуса, бо не так воно мало бути. Ісус же їм розказував апостолам про з велике майбутнє, розказував про, про царство і так далі. А тут все завершилось. Страсну п'ятницю він бачив, що Ісуса спіймав, він втік, так як всі. Ну і пізніше дізнався, що його розіп'яли, вбили. Може, не був очевидцем, може, втік, так сховався. І, ну, але і розчарований Ісусом, розчарований Богом. Я три роки ходив з Ісусом, я їм посвятив так багато часу, багато зусиль, і вже його немає. Ні? Нас покинув, нас залишив. Е, а може, знаєте, інший варіант, що мав таку образу на самого себе. Він же втік, коли спіймав Ісуса. Не, не він один, всі вони. Але ну, він розумів ці декларації, все, що вони казали Ісусові, цього вже нема. Як я міг так поступити? Я ж така свиня, я ж, не те, я ж такий боягуз. Ні? Міг просто не став в такий важливий момент, став таким дезерти, дезертиром. Або інший варіант, міг образитися теж на апостолів, на своїх товаришів. Не? Там ця атмосфера, яка була в цьому залі після смерті Ісуса, двері були зачинені, Зі страху перед юдеями. Там це слово страх, бо на грецькій мові це фобія. Ми розуміємо це слово фобія, мати якусь фобію. Не? Як він зайшов, там, може, з ними був навіть, як побачив, як вони себе ведуть, як вони говорять, як вони спілкуються і так далі. Він почув якась фобія, витримати з ними не може. Знаєте, і ми похожі на, на тому, тому що всі ті е, три якби, м, контексти в нас теж є. Ми постійно ображені на Бога. Так. Бо Бог робить не так, як ми собі там уявили, як ми мріяли, не так. Маємо якісь, якісь претензії до Бога. Може, на самих себе теж. Маємо і згрішне минуле і так далі. І нам важко прийняти себе, нашу історію. А ми маємо теж таку образу на, на церкву, тобто на братів, на апостолів. Не так. Вони як для нас буває, що брати це такі боягузи, вони не радикальні. Може, він не втікав першим, може, останнім з усіх. Не? Побачив, що вже сам зараз Ісуса, то вже не буду захищати Ісуса. Може, хотів, може, мав бажання. Не знаємо, і може тому теж мав таку образу на тих апостолів. Не міг з ними витримати теж і до смерті Ісуса. Але найважливіше є те, що Ісус прийшов до нього. І, і це теж для нас вказівка, що якщо ми маємо в собі ці різні образи, злість на Бога, на самих себе, на спільноту церкви, то Ісус до нас приходить і нас лікує, і змінює наше життя. Так. В пророка Ісаї написано: Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, його ранами ми вилікувані. Да. Поранений за наші гріхи. Ми вилікувані його ранами, тому він нам показує ці рани. І можемо торкнутися тих ран в такий духовий спосіб. Сьогодні можеш, наприклад, дивитися на, на Ісуса Розіп'ятого, на, на, на Ісуса на хресті, або на Ісуса Воскреслого теж. Не? І дивитися на ці рани, на рани його серця, на рани на руках. І Роздумувати, робити висновки. Боже, як сильно Ти мене полюбив, Ісусе. Я такий боягуз. Я м, такий е, просто поганий, постійно ображаюсь на інших. А Ти так сильно мене любиш. Дякую Тобі, Ісусе. Спробуйте сьогодні так хвилинку задуматись і подякувати Ісусові за Його рани і за те, що Він до нас, грішників, приходить. Постійно нас переконує, що Він нас любить. Як це чудово! Бажаю вам миру сьогодні і безпеки. Слава Ісусу Христу!